Друзі, вітаю! Сьогодні знову вибрався на наше вже легендарне, добре старе місце, поле, де дві тисячі років тому вирувало життя, а саме на цьому полі жила вельбарська культура. І сьогодні ми будемо ходити по ньому, шукати щось цікавеньке. У мене вже є перша знахідка. Перед тим, як її вам показати, хочу подякувати усім вам, глядачам, підписникам та гостям мого каналу, за те, що проглядаєте моє відео, коментуєте, поширюєте, ставите вподобайки. Вам за це, друзі, великий респект. Ну, а зараз дивимося на знахідку. Так що, друзі, вам приємного перегляду, а мені побажайте сьогодні хороших знахідок. Поїхали! Перший сигнал. Ну як перший? Цікавий. Шмурдяка достатньо. І ось тут в грудоці добре, що не перерубав. Надіюся, динарій. Сигнал був нечіткий, слабкий. Відповідно, або леміс, або бронзовий. Дивимось. Сидить добре. Так. І хто це у нас плакетований? А це у нас Марк Аврелій в ранзі Цезаря. Ось такий перший сьогодні динарій. Для інформації хочу вам дещо показати. Ось була куля, ось була куля, ось буквально ще один сигнал. І ось, друзі, шрапнель. Тому не копаю я тут всі сигнали онлайн. Взагалі я тут не копаю сигнали онлайн, тому що на квадратному метрі чотири, п'ять, шість, сім шмурдякових сигналів. Лопаткою чвах, і дивіться, дивиться прямо на мене білесенький кругляшок. Ось він. І це динарій. Ось така красота. Зараз будемо разом дивитися, хто такий.
Тут такий. Добре, зараз ми його лесенько помиємо. Блін, поки я ту воду дістану, трошки часу займе. Шмурдяка накопався просто тьма. <clears throat> Так, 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 так. Опа. Сьогодні якийсь бідний коп, скажу вам чесно, металопластики дуже мало. Пізніше покажу проміжні знахідки. Так, тут це буде Антонін Пій, здається. То, друзі, буде Антонін Пій. М-м. Ну, або і ні. Хм-хм-хм. Ну, подібний до Антоніна Пія. Але щось лице не дуже. Ну, дома вже краще відмию. І подивимося разом. Хто такий. Хотів, друзі, зняти проміжні знахідки і дещо, здається, цікаве знайшов. І от тут в заплаві, ну, сильно не буду місце світити, де ми купаємо. І як затріщало, блін. Я вже так подумав, що, напевно, якийсь великий кабан. Оце все, друзі, величезна заплава. І тут ми шукаємо. Е, декілька спинок фібул, цвяшок і ось ще частинка динарія. І не можу, друзі, зрозуміти, навіть не знімав, не хочу показувати. Дивіться, що жовте. Ну, чи це золото? Не впевнений. Ну, розламав, здається, воно. Але потрібна експертиза. Поки що так. Бігаю, шукаю. І надіюся, що ще буде щось цікаве. Блін, вроді би Антонін Пій, а вроді би Пертинакс. А ну напишіть в коментах.
Хто що думає. Сигнал. Ось. І бачу, друзі, білий кругляшок. Надіюся, динарій. Так, друзі, це динарій. Ну, зараз помиємо і подивимося, хто такий. Стан такий доволі непоганий, бачу. Комод. Це, друзі, імператор Комод. Стан такий, можна сказати, шпігель. Хочу показати вам проміжні знахідки, які я знайшов і вам не показував. Це ось такий динарій тепер випав. На жаль, вбитий. Нічого цікавого. Пряжечка випала, ось не показував, тому що, ну, горівша без патини. Ось така, ось такий камінчик, думаю, заготовка або а, під е, бусину, або якийсь щиток персня недороблений. Ну і спинки фібули. Ще декілька штук. На жаль, друзі, думаю, що це не золото, тому що десь ось тут, де злом був, провідняється мідь. От бачите, ніби жовте є, а з краєшку ось видно. Мідна якби трубочка якась чи що. Не знаю. Говорити, що золото, не можу. І стверджувати, що це не золото, теж не можу. Потрібна експертиза. Поки що так. Ось динарик дуже симпатичний комод.
Час є. І шукаємо щось цікавеньке. Поїхали. Пролунав сигнал, друзі. Ось. І бачу, щось біліє. Надіюся, динарій. Здається, друзі, це він. Так, друзі, це динарій. Хто то у нас? Фаустінка. Це у нас, друзі, буде Фаустінка. Ось така срібна римська монета. Ну, стан трошки такий не дуже добрий, але приємна знахідка. Сигнал. Ось, друзі, здається, амулет. Але він, здається, не цілий. Здається, друзі, не цілий. Ось тут щось далі мало бути. Але він, напевно, давним-давно зломаний. Якщо так. А можливо, і ні. Портал закрився. Дві години сорок хвилин, дивлюся по годиннику. Ось четвертий сигнал металопластики. Жодного срібла, жодного золота, жодного динарія. Ну, йду в сторону машини, можливо, ще щось попадеться. Обов'язково вам покажу. Результат бімба, як вважаєте, друзі? П'ять з половиною динаріїв. Жимання металопластики. Бімба. На це поле ми ще повернемося з новими силами, але це вже зовсім інша історія. Бажаю, друзі, вам таких знахідок, навіть кращих, а усім нам миру та добра.